Всупереч війні маленьким мешканцям Кам'янського дарують казку та створюють новорічний настрій. Святковий захід влаштували у центрі дитячої творчості, куди за враженнями та подарунками запросили дітей-сиріт та малечу, позбавлену батьківського піклування.
Ми з Кам'янського. Ми хочемо подивитися на виставку і подивитися казку.
Дітей полеглих воїнів, малечу, чиї батьки захищають Україну, та наших маленьких переселенців вітали також у театрі Лесі Українки.
У нас дитина загибшого воїна, і нам дали квиток, і ми прийшли сюди на свято. Дитина йде з радістю, як з задоволенням.
Маленьких гостей вітали артисти театру, Санта Клаус та символ Нового року ще маленький зелений дракон. Розважали цікавими конкурсами, а ще показали казкову новорічну виставу «Снігова королева», аби дитинство запам'яталося їм не тривогами та укриттями, а справжніми моментами дива та свята.
Я вітаю вас всіх з новорічними святами. В цей час діти загадують собі побажання. Я бажаю, щоб кожне ваше побажання, кожна ваша мрія обов'язково здійснилась в наступному році. Наш театр для вас приготував дуже гарну казку сьогодні. Після цієї казки на виході вас також чекають ще солодкі подарунки. Бажаю всього самого найкращого, бо ви найкращі діти в світі.